Всім привіт з Верхівцева. Так, що у нас сьогодні? Прогріваю евакуатор, зараз домовився. Ну, нібито буде, в принципі, автівка на розборку. Що то буде, подивитись, мабуть, на заставки ж є, естественно, я вам покажу. <clears throat> Тут що хочу сказати по цьому автопарку, що у нас був по розпродажу. Трохи по запчастинах розпродалось. По імтовських запчастинах є геть усе. Що у нас? Повністю оплатили. Її вже нема, вона продана. Скинули завдаток. Вона також продана. Вона ще буде мелькати, стоятиме і та, і та. Но їх вже нема. Ось оця. Це у нас 114, не 14, а 114. Я так розумію, що це та сама 11, але за счет мотора трошки є різниця. Не знаю. В общем, 21 114 в продажі, 700 доларів на ходу. Недоліки, звісно, присутні, тому що 700 доларів по техпаспорту, нема страховки, акумулятор присутній. Приїхали, запустили, 700 доларів і поїхали. <clears throat> По запчастинах, блін, тут да, трошки випав сніг. Немає як толком вам показувати. Ну, як буде можливість, будемо показувати. Дверка Renault Master. <clears throat> Осталась у нас задня ліва, 16 рік автомобіля, і стекла є. Можливо, кому треба, недорого. Лишається у нас ще отакий от апарат. Апарат Мрія. Була ціна 11 500, 12 тисяч гривень, тому що розпродаж пройшов. Все, пора піднімати ціни. До речі, на цю поки не піднімаємо, так і лишаємо. І копійка у нас так само лишається. Без додаткових отих скатів. До речі, да, за скати мав відправити фото. Но забув, нічого, відправимо. Повністю на ходу, не гнила, на літніх скатах, страховка, акумулятор присутній, 16 500. Ну а зараз он прогріваємо, їдемо по автомобіль, і є бажання ще сьогодні придбати трактор. Тож, в принципі, кому цікаво, дивимось, підписуємось і товариша, брата, кума, свата, там двоюродного однокласника, всіх підписуємо, щоб було більше глядачів, більше переглядів, значить, більше пропозицій буде і від мене вам, і від вас мені.
Так, дуже часте питання, звідки ви? Ось назва міста. На в'їзді в це місто стоїть отакий от шпіль і написано, звідки я. <clears throat> Це для тих, хто не розуміє, що таке Верхівцеве. Верхівцеве — це місто Дніпропетровській області. Спеціально тут став вам снять кіно. І тут у нас отакий от апарат буде на розборку. Апарат «Мрія». З цієї сторони взагалі пошти цілий. Пошти. В принципі, дверки можна ще даже реанімувати. Не сильно їм і капець. Ладно, закрито, значить відкриємо. Ця відкривається. Ціленька була машина. В непоганому стані, но, як я на початку відео і казав, забираю за штрафплощадки. Тобто, якщо є у кого такі варіанти, то теж цікаво. Трошки соосність у неї не така, як треба. Заїхала не так. А ну. Авто, нагадую, буде продаватися по запчастинах, його будуть списувати. Чому списувати, чому не відновлювати, то що тут нема вже що відновлювати. Ще зіб'ють. Не буде вам кому кіно знімати. О, об'їхав дядько, молодець. Так, скати у нас негодні, авто простояло 2,5 роки. Поки все це дивилось, судові діла. А, та ні, шпакльована негодна. Все, правильно. Ці дверки я не знаю, навіть з потером попробувати хіба що, ну, навряд. Диски будуть у продажі. Диски ціленькі. Колеса, скати самі ні. Я не знаю, заужений. Таке як мотоцикл з нього питались робити. <clears throat> Моторний відсік. Тут все присутнє. Навіть акумулятор присутній. Буде що здати в металолом. Передній бампер цілий. Ні, не цілий, чуть-чуть треба ось попаять. Ну, в принципі, може кому і підійде. Все одно є перекупи, дивляться і дивляться, щоб його таке подешевше купити. Дорого не буде. Це у нас що? Точно, треба ж сказати, що це таке.
Воно, прочитали. Chery QQ, таке як 1.1 мотор. Бензобак у мене колись питались такої автівки. Не помню. Надо він ще чи не надо. Ну, в общем, що? Відновлювати явно ми його не будемо. Да, буде питання: живі, всі живі, всі здорові, покупав у власниці. Власниця була за кермом. <clears throat> Мініатюрна, поэтому влізла. От сюди влізла. Жива, здорова, все добре. Те, що, скажімо так, з наслідками поганими, то я таке не беру і не розбираю. І навіть можна не пропонувати. Навіть якщо вона золота і недорого, і були якісь літальні наслідки, то не пропонуємо. Все те, що <clears throat> живі, здорові, тоді да. Будемо розбирати. Все, летю, розгружаю і їду по трактор.
Ну, в принципі, дерево не пострадало, вже хорошо. Так, ну що, розвантажили. Поки сонце ще не зайшло, зараз будемо виїжджати по трактор. Може, все ж таки нарешті воно проклюнеться і підуть і трактора у нас в продажі. Так, що тут? Тут удар був звідти, кувиркнулась. І маємо мішок запчастин. Релюшки. Фара щось, да, я думав, ціла, но вушко воно надірване. Ну, все одно, може, комусь треба. Акумулятор не знаю. Навряд. Що у нас тут є? Гідрач. Кондішка, ну, короче говоря, воно все тут є. Що у нас тут є? О. Тосол. Чи антифриз. Гідрач присутній. Це що значить, що радіатор цілий? Так, де в неї щуп? Будемо щупати. Масло новеньке, свіженьке. А ви знаєте, можна буде її спробувати ще й запустити. Раз масло присутнє, значить, все гаразд. Ключ був замкнений. Значить, що? Не видно, що там. Значить, заглушили. Що ще можна сказати? В общем, будемо пробувати запускати. Якщо все гаразд, значить, продамо ціляком мотор у зборі. Якщо щось не гаразд, будемо розбирати на шнурки. Капот. Капот тюнінгований. Недорого. З забралом, як ото там для этих заслонки. Ексклюзивний. Тож, не забуваємо, отут номер телефону і зв'язуємося. Що вам ще показати? Та в принципі і все, поки так. А там попробуємо накинути акумулятор та подивимось, що вона заспіва. Може, їй вже все. А можливо, ще й відновимо. Отак домкратиком даванем. Ха-ха.
Так, продовжуємо 18 лютого переживати. Сонечко ще не зайшло, а ми вже майже на місці. Їдемо по трактор Т-16, той, що мені в коментарях писали. Все ж таки чоловік наважився, позвонив, домовились. І так воно должно працювати. А не то, що там у коментарях питатися щось пропонувати. Так, тут не можна, наверное, снимать. Може, і можна. Ну, в общем, зараз приїду, подивимось, можливо, навіть знімемо, як будемо його запускати і все решта. Так, не знаю, яка буде якість зйомки. Ага, це я дихаю трохи, у нас морозно. Евакуатор вигуляв благополучно. Тракторець у нас дома, як можете бачити. Вон кукушка та, що сьогодні привіз. День пройшов не дарма. Що у нас тут по вводним? Цей скат непоганий. Цей скат поганий. Документ присутній. Власник, на жаль, відсутній. Да, таке буває. Рама ціла, рама не варена. Що у нас тут? Тут отакий скат. Там полосочкою. <clears throat> Отут таке, як не роздовбане, не розбите, рульове механічне. Зі слів дядька, що продавав, це син власника. Двері. Двері є в наявності, бо тут двері, можна сказати, відсутні. По 6 гривень кіло їх ціна. Скло дорожче, ніж самі двері. Там в кузові лежать дві хороших дверки, одна зі склом, одна без скла. Акумулятора на ньому нема. Стартер стоїть. Отакий от старий трактор у нас 76-го року. Казали, це дуже важно казати, якого року техніка. Стекла всі присутні. Запускати не запускали, тому що акумулятора нема. Дядько сказав, як отак холодає, з буксира, тому що я так розумію, що стартер не витягує цього діла. Туди треба якийсь редукторний новенький ставити, або акумулятор такий на весь кузов.
Кузов. А, да, до речі, по трактору, що він? Він у людей робив просто як сюди цеплявся прицепчик, грузилися туди дрова. І всю жизнь то з огорода привозив. В общем, як замість мурав'я був. В огороді не працював. Показую. Там підтіка, там підтіка. Тому що це трактор, иначе не може бути. Якщо не тече масло, значить його там нема. Це треба запам'ятати. МТЗ-80 стоїть топливна. Масло присутнє в моторі. Тут, звісно, теж щось підтіка. Рульове. Вот. Вот. Тут підтіка рульове. Фара розбита. Рульовий наконечник, пильник поганенький. Скат отакий. Разні скати. Ну, саме головне, що документ присутній. Трактор комплектний, і навіть, в принципі, можна спробувати запустити його. Якщо все благополучно, значить так і зробимо, тому що його треба буде переганяти на той двір, бо тут місця йому явно нема. Подивимося, а може 99-ту перегонимо на той двір, а туди згрузимо трактор. Я ще не знаю, як воно буде. В общем, поки так. В общем, оце отак от прогуляли, прокатались день, я думаю, не дарма. По ціні трактор буде. Будемо пробувати продавати 50 тисяч гривень. До речі, це ціна та, що була запропонована мені у коментарях. <clears throat> Нагадую, я показую. Там он різьба поганенька. Тут, мабуть, вообще шпилька должна бути. Ну да. Тут, в принципі, і можна її поставити ту шпильку. Да, потому що тут шпильки. В общем, практично ціна мотоблока, но це трактор. У нього два вали отбори мощності. По навески, по цьому всьому я не знаю. Я не тракторист, я тільки учусь.
До речі, мріяв давним-давно про такий, но обставини показують, що в принципі він мені не треба. Можливо, кому треба. 50 тисяч, якщо кому перевести, по домовленості, по предоплаті можна все зробити. <clears throat> Поки евакуатор не продався, все возможно. Надо ящик прицепить. Завтра надо заняться. І щось отут пообривались проводки. Обледенели. Обледенели провода і не роблять ззаді габарити. Пообривало. І оце ще надо завтра зайнятися цим питанням. Ну то вже буде завтра. Після хобі займусь і зроблю. Ну а на сьогодні що? Я йду вам монтувати відео і відпочивати. Все, всім удачі, всім пока.